У студії Люба Яворська з новинами вівторка, п'ятого липня. Вітаю! Ми продовжуємо інформувати вас про підготовку освітніх закладів міста до нового навчального року. Сьогодні наші кореспонденти побували у п'ятій і шостій школах. Що вони там побачили, дивіться далі.
У цій школі вже майже завершився ремонт. Залишилось лише прибрати класи та коридори від залишків фарби і вапна, а ще розставити меблі та винести на смітник зайві речі. Цього літа у п'ятій школі, як і у всіх інших, пофарбували сходи, підлогу, стіни та стелі. За батьківські кошти в одному з корпусів поставили нові двері. Євроремонти в деяких класах також завдяки їм. А от у шостій школі ремонтні роботи тривають. Завдяки міській раді, яка надала понад тридцять тисяч гривень, тут з нуля відновлюють спортивний зал.
Що наш спортзал зробилося надзвичайно багато. Залишилися тільки одні стіни, цегляні стіни, а все решту було зроблено наново. І підлога, і стіни, і стеля, і закупили ми обладнання для спортзалу нове. Так що я думаю, що діти першого вересня будуть надзвичайно задоволені, їхні успіхи спортивні будуть ще найкращими.
Через те, що школі сто шістнадцять років, багато чого потрібно замінити і відремонтувати. Тільки за батьківські гроші всього не зробиш, тому допомогу директор шукає де-інде.
Вишукуємо різні методи для того, щоб поповнити шкільний бюджет. Наш шкільний бюджет у нас в школі є, ми здаємо в оренду приміщення, і кошти з цієї оренди йдуть, звичайно, на ремонт школи. Багато нам допомагає місто Закопане, так як то є партнерське наше місто. І з Польщі, влада Польщі, міста, власне, Закопаного, переказує нам невеликі суми грошей, але всі ці гроші практично йдуть на ремонт школи.
До кінця літа тут заасфальтують подвір'я школи та полагодять опалювальну систему. Спортзал також буде у повній готовності прийняти першого вересня школярів. Світлана Кренці, Дмитро Пшебетович для Стрийських новин.
Минулої неділі Народний дім і Народний самодіяльний театр «Перелаз» показали стриянам і гостям міста комедію за п'єсою Юрія Федьковича «Як козам роги виправляють». Свідками цієї непересічної події у мистецькому житті Стрия стали і наші кореспонденти.
Ось так, стоячи, дякував переповнений зал Народного дому самодіяльним акторам Народного театру «Перелаз» за надане ними задоволення. Заснований сім років тому, театр вже встиг порадувати земляків комедіями «Іцько сват», «Пошились дурні», «Незваний гість» тощо, взяти участь у багатьох конкурсах, а цьогоріч стати дипломантом конкурсу драматичних колективів у Бориславі. І ось чергова зустріч із творчістю Юрія Федьковича, з його українським переспівом шекспірівського «Приборкання нареченої». За одноголосною оцінкою зголодніли за театром глядачів, не завжди професійна трупа показує такий рівень гри, як це зробили зі скрометним гумором стрияни.
Всі надзвичайно задоволені. Зал весь був повний аншлаг.
То вже говорить про те, що люди цікавляться і всім надзвичайно цікаво є послухати ту п'єсу. А ще хочу сказати, що вона дуже така науку дає для всіх. І було би добре, якби трупа поїхала по, хоч би тут, по, по Львівщині, ще кудись далі, бо вони би, напевно, мали великий успіх. І це підносить і їх на якийсь рівень вищий, і наш, нашу Стрийщину, наш, нашу культуру стрийську, бо тому що бачите, як вони організувалися і працюють. Побажаємо артистам такого, такого гарту і бажання працювати і приносити людям радість і від такого бачення, спілкування з артистами, з нашими рідними стріянами.
Важко виділити когось із акторів, назвати, хто грав краще. І Гордій Остапович, і Василина Насінник, і Олег Пясецький, і Надія Дуда та Оксана Попова, і Володимир Бондарчук, та усі виконавці на чолі з режисером і теж актором, грав Дмитра Недобрука Іваном Нагірним, варті доброго слова і найвищої похвали. А ще того, аби цю виставу побачила вся Україна.
Ну, ми ставимо гумористичні вистави, комедії, тому що життя і так зараз дуже складне, сумне, тяжко жити, дуже тяжко людям заробляти гроші. І тому сумувати ще і на сцені також не випадає. Ми хочемо дати людям трошки радості, щоб вони хоч веселіше трошки подивилися на це життя, повчилися, як з гумором можна сприймати інші чи ті проблеми, тому що в тих виставах якраз є наше українське життя, яке було споконвіку завжди. Наш театр є молодіжний, дуже багато молоді. Ми займає, хочемо займатися такими виставами, комедіями, які є незнаними для людей, або дуже мало їх показують. І такий репертуар ми беремо, щоб був цікавий в першу чергу для нас, і в той же час був цікавий і для глядачів. Приходьте до нас, ми будемо раді вас завжди бачити. До скорої зустрічі!
Телеверсію вистави стрийських акторів дивіться в суботу о дев'ятнадцятій тридцять. Всеукраїнський концертний тур всесвітньо відомий Державний академічний народний хор імені Григорія Вірьовки розпочав із нашого міста. Минулої неділі над Майданом Незалежності Стрия лунала у його неперевершеному виконанні українська народна пісня – весела і сумна, грайлива і велична, радісна та тужлива, як саме наше життя. Тисячі стриян і гостей міста мали змогу майже дві години насолоджуватися чарівливими українськими мелодіями та вогнистими танцями.
Працівники Державної служби боротьби з економічною злочинністю викрили службових осіб Стрийського відділення одного з акціонерних комерційних банків. Вони встановили, що порушники у період із січня дві тисячі сьомого року по квітень дві тисячі восьмого року оформили чотириста двадцять дев'ять фіктивних договорів кредиту і привласнили більше трьох мільйонів гривень. Прокуратура області порушила кримінальну справу. Президент Віктор Ющенко сьогодні відвідав нашу область. Він оглянув зруйноване берегове укріплення на річці Stryi та зруйновані опори повітряного газового трубопроводу в селі Верхнє Синьовидне Сколівського району і взяв участь у засіданні обласного оперативного штабу з ліквідації наслідків стихійного лиха. За останніми даними, у результаті повені двадцять третього — двадцять сьомого липня у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Закарпатській, Тернопільській та Вінницькій областях постраждало чотириста дев'яносто вісім осіб, тридцять вісім з них загинуло, зникло безвісти, в тому числі є і восьмеро дітей, повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я України. Віктор Ющенко дав тридцять днів органам влади всіх рівнів, а також правоохоронним і контролюючим органам на наведення порядку в галузі лісового господарства і лісопереробки в Західній Україні. Як приклад безпорядку у цій сфері на Буковині президент назвав наявність сімнадцяти тисяч пилорам, із яких зареєстровано лише тридцять дев'ять. У зв'язку з цим він зажадав протягом місяця провести відповідну інвентаризацію і визначити законність такої діяльності в західному регіоні країни. Прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко високо оцінила роботу керівництва Львівщини із подолання наслідків стихійного лиха. Минулої суботи Юлія Тимошенко відвідала у Миколаївському районі село Гірське, де наголосила, що таки вдалося витягнути депутатів із відпусток і ухвалити зміни до держбюджету, відповідно до яких виділено п'ять мільярдів гривень на подолання наслідків стихії. За її словами, тепер буде розроблений першочерговий план будівництва захисних споруд на річках західних регіонів України. Трускавецька міськрада оголосила конкурс із продажу на аукціоні земельної ділянки площею майже вісімнадцять гектарів для будівництва і обслуговування спортивно-оздоровчого комплексу стартовою ціною майже двадцять два мільйони гривень. За повідомленням міськради, мінімальна ж ціна продажу встановлена у сорок мільйонів гривень. Як пояснили на національній мережі аукціонних центрів, якщо за ділянку дадуть навіть тридцять дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень, то торги визнають як такі, що не відбулися. За повідомленням інформаційного центру еф ка «Карпати», керівництво клубу вирішило оштрафувати команду за бліду та безвольову гру в Одесі на тридцять тисяч доларів. Мотиваційна частина звучить так. Не виявивши ні майстерності, ні характеру, Карпати у Південній Пальмірі з великим рахунком нуль три поступилися Чорноморцю і в такий спосіб опустилися на дно турнірної таблиці.
І про погоду. Метеопрогноз передбачає завтра на Стрийщині хмарно з проясненням погоду без опадів. Атмосферний тиск сімсот тридцять шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість шістдесят чотири відсотки. Температура повітря вночі чотирнадцять сімнадцять, вдень вісімнадцять двадцять два градуси тепла. І це вся інформація на сьогодні. Побачимось завтра у цій же порі. А також всі випуски інформаційних новин дивіться на нашому сайті telelan крапка com крапка ua. Побачимось!